Я вас дуже сильно буду просити, не дивлячись ні на що, ми маємо підтримати наших хлопців. Кожна копійка, яку ми сьогодні зберемо, а ми знаємо, що копійка гривню береже, дасть можливість загасити якогось орка, і ми будемо знати, що ми були частиною. 240 тисяч 220 гривень. Саме таку суму цієї неділі вдалося зібрати на черговому благодійному аукціоні під назвою Рік незламності. Аукціон покликаний закрити потребу одного з батальйонів, одної з військової частини для Надзвичайно важливих потреб це автомобіль, це Starlink, це те, без чого зараз наші воїни ну ніяк не можуть на передовій. Ця частина цей батальйон знаходиться безпосередньо в Бахмуті, в найгарячіших точках, і тому ми ось так організували два фонди. Підібрали надзвичайно шикарні лоти, і сьогодні покликані здобути визначену суму, яку ми говорили, або, хоча би половинку на неї, для того, щоб покрити цей запит від військової частини. Ми об'єднуємо наші зусилля для того, щоб показати не тільки самим собі, але і вам, дорогі мої, і усім, що є спільна мета. У нас кожного є свої амбіції. Але тими амбіціями ми поступаємося заради мети підтримки нашого війська, заради головної мети нашої перемоги. Ми вважаємо, що цей захід буде націлений на підтримку наших воїнів і приблизить нашу перемогу. Буде зібрано велика кількість лотів. Дуже всі лоти будуть цікаві. Також між лотами буде концертна програма. А розважати гостей благодійного заходу запросили артистів зі столиці. Сьогодні у нас блага місія, благодійна акція, благодійний аукціон. Ну і подарувати трішечки щастя, радості своїми запальними веселими, мотивуючими піснями. Тим часом аукціон розпочався. Учасники не гаяли часу, активно боролись за лоти. Нарисований патріотичний такі е, казак, тризуб і поставлю у себе на роботі. І Дякую нашим героїчним збройним силам за те, що обороняють нашу країну. Було дуже багато цікавих лотів. Мабуть, вони ще будуть такі самі, але е, ну, мене він надихнув більше ніж всі попередні. Проте здається, учасникам аукціону найбільше сподобалась футбольна тематика. До прикладу, пан Роман цілеспрямовано змагався за футболку з автографами відомої футбольної команди. Футболка з підписами діючої команди Київ». Син займається футболом на початковому рівні і хочу стимулювати його до подальшого розвитку в напрямку футболу. А найдорожчий лот вартістю 25 тисяч гривень придбала пані Ольга зі своїм чоловіком, і він теж про футбол. Наш близький товариш воює і являється саме через максимум. тому ми. Родзинкою Вечора став виступ народної артистки України Ніни Матвієнко. Зараз якось не до твого життя, а все ж таки ми сьогодні думаємо про наших хлопців, і це найбільше право сьогодні жити нам заради цієї перемоги, заради цих хлопців, заради їхнього життя, тому що вони віддають життя. Якби кожен зрозумів, що за кожного з нас сьогодні віддається життя, їй-богу, люди б поміняли б свої, переосмислили б взагалі свою позицію, свої погляди. Це дуже важливо. І коли ти бачиш молодих, красивих дітей, це не, не просто синочі, не просто воїни. Янголи наші. Я завжди казала, що на такі позиції на передовій, на, на такі ну, позиції духу йдуть сміливі хлопці. А найщемливішим моментом благодійного заходу стала відзнака роботи волонтерів військовими. Це він блін, я його чекала. Навіть Зеленський вручає на всіх заходах за кордоном. Ці кошти, які сьогодні зібрали на цьому аукціоні, це не для е, когось конкретно, це для нас з вами. І коли ми це будемо розуміти, кожен, кожен безпосередньо, от тоді ну, ми, ми однозначно переможемо. Всі виручені кошти, які обіцяли організатори заходу, підуть на закупівлю найнеобхіднішого для збройних сил України.